У центрі матері та дитини живе півторамісячний хлопчик, якого 2 тижні тому знайшли біля будинку дитини. Він лежав на лавці, загорнутий в ковдру. Біля нього був пакет з речами та записка. Тиждень хлопчик провів в будинку дитини, зараз немовля в центрі матері та дитини. Зранку ми навідались туди і познайомились із хлопчиком.
Не нравится ему, да?
Він спокійний хлопчик. Він не плаче. Плаче тільки тоді, коли хоче їсти. Бо до рук не привчений поки що. Чого він попав до нас? Тому що 7 числа він захворів. Легкими проявами вірусної інфекції, піднялась температура до 38, нежить, покашлювання. І тому такі дітки лікуються в нас з будинку дитини. Через те він був персоналом, лікарем будинку дитини був направлений до нас для подальшого лікування. На сьогоднішній день стан хлопчика значно з позитивною динамікою, температури в нього немає, нежить зменшилася, хлопчик їсть, зрідка підкашлює. Він побуде в нас ще декілька, перебуде вихідні, побуде ще в нас декілька днів. І я думаю, що на тому тижні ми його транспортуємо в будинок дитини, де він буде знаходитися, ну, і в подальшому. Як вирішиться його доля, я не знаю. Але, мабуть, будемо надіятися, що такий хороший хлопчик, і доля повинна в нього бути хороша. Все.
Ось тут, на ігровому майданчику, біля харчоблоку будинку дитини, на цій лавці і знайшли хлопчика. Поруч із ним була записка: «Ігор Ігорович, 20.02.2013». Працівники закладу зразу дали йому прізвище Вінницький.
Згорточок шевелився, і звідти були якісь звуки, і здавалися, і потім почала плакати дитина. Це побачили просто люди, які йшли по території нашого закладу. Вони позвали працівників нашого закладу і позвали нас як керівництво. Ми вийшли і нам цей подаруночок в кавичках вручили в руки. І ми зрозуміли, що це малесенька дитинка, яка залишена. Зразу ж зателефонували в міліцію. Приїхала до нас міліція, склали акт про покинуту дитину. Ми надали інформацію в службу у справах дітей і зараз в цьому напрямку працюємо, щоб дитині зробити весь пакет документів, щоб він був громадянином нашої держави.
Міліція, в свою чергу, встановлює мати хлопчика для того, щоб вона змогла офіційно написати відмову, щоб в подальшому дану дитину змогли усиновити інші люди. По даному випадку не передбачена кримінальним кодексом відповідальність матері, оскільки дитина не була залишена в небезпеці, дитина була доглянута і залишена в людному місці.
За 5,5 років працювання в закладі це вже четвертий випадок. До нас було підкинуто дві дівчинки і два хлопчики. І доля склалася їх дуже успішно і дуже удачно, тому що одного хлопчика забрала рідна бабуся, взнавши, що дочка залишила, а інших двох діток в нас всиновили гарні родини. І я думаю, що дітки там щасливі.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.